Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас дещо особливе. Ми вирушаємо у захопливу подорож до серця Карпат, краю величних гір, кришталевих озер та таємничих лісів. Тут кожен куточок дихає історією та легендами. Ви готові розгадати п'ять загадок про Карпати. Вони розкриють вам таємниці цього чарівного краю. Кожна з них відкриє вам шматочок цієї чарівної землі, її природних чудес та унікальної культури. Ви дізнаєтесь про місцеві традиції та звичаї. Тож налаштовуйтесь на хвилю пригод, вмикайте уяву та пориньте у світ карпатських таємниць. Відкрийте для себе магію Карпат, яка зачаровує кожного, хто сюди потрапляє. Я гордо піднімаюся над хмарами, де небо зустрічається з землею і вітер співає свої пісні. На моїх схилах сяють сніги, створюючи казковий пейзаж, який приваблює мандрівників з усього світу. А з вершини відкривається краєвид, від якого захоплює дух. Тут можна побачити безкрайні простори, що тягнуться до горизонту. Хто я? Так, це Говерла, найвища точка українських Карпат, що сягає дві тисячі шістдесят один метра над рівнем моря. Я є символом сили і величі. Але чи знаєте ви, що колись давним-давно я була дном моря? Моя історія починається мільйони років тому. Так-так. Мільйони років тому тут хлюпотіли теплі хвилі і життя вирувало під водою. А тепер я гордо ношу титул володаря Карпат, стоячи на сторожі цього прекрасного краю. Я народжуюся високо в горах, з гучним гуркотом низвергаюся вниз, створюючи навколо себе хмару дрібних бризок. Мої води чисті та прозорі, наче сльоза. Хто я? Звісно, це водоспад Шипіт, один з найкрасивіших водоспадів Карпат. Його назва повністю відповідає дійсності. Здається, що вода тут не падає, а шепоче, розповідаючи давні легенди цих місць. Chapter три. Я зелений океан, що розкинувся на схилах гір. У моїх хащах живуть рідкісні тварини, а повітря наповнене ароматом хвої та трав. Хто я? Звісно, це карпатські ліси, справжні легені Європи. Тут можна знайти вікові дерева велетні, які пам'ятають ще часи князів, та помилуватися різноманіттям рослинного світу. Chapter чотири. Я справжній хазяїн карпатських лісів, сильний та незалежний. Мої роги – справжня гордість, а рев чути на кілька кілометрів навколо. Хто я? Звичайно, це олень, один з найбільших і найграціозніших мешканців Карпат. Але окрім мене тут живе безліч інших тварин – хижі вовки та рисі, спритні білки та куниці, різноманітні птахи.
Chapter five. Я страва, яка зігріє вас холодним зимовим вечором. Уявіть собі, як ви сидите біля каміна, а на столі перед вами парує гаряча страва. Готує мене з любов'ю та за особливим рецептом, який передається з покоління в покоління. Кожен інгредієнт ретельно обирається, щоб створити неповторний смак. Хто я? Звісно, це банош, традиційна карпатська страва з кукурудзяної крупи, бринзи та шкварок. Ця страва є символом нашої культури. А ще в Карпатах готують смачні вареники з картоплею та грибами, ароматний бограч, який зігріє вас зсередини, та інші страви, які залишать незабутні враження. Кожен смак відкриває нову сторінку нашої багатої кулінарної спадщини. Сподіваємось, вам сподобались наші загадки. Карпати – це не просто гори, це цілий світ, сповнений таємниць, краси та незабутніх вражень. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. А також поділіться в коментарях, які ще загадки про Карпати ви знаєте. До зустрічі в наступних відео.